Напередодні дня журналіста представники трьох телеканалів Студії «Місто», «Місто плюс» та ІРТ провели вже традиційне дослідження-опитування полтавців. На цей раз щодо їхнього ставлення до перезавантаження влади у місті та фаворитів на посаду міського голови. Майже 80% полтавців вважають, що зі змінами влади Україні необхідно змінити і очільника у нашому місті.
Я думаю, что да.
Почему?
Нужны. Ну, потому что в Полтаве ничего не делается. Вы посмотрите, я приезжаю аж оттуда, со стороны Киевского вокзала. Вот прихожу сюда к фонтану. Вы посмотрите на вот это вот обрамление. Все эти плитки развалили. Даже это мелочь, понимаете, в городе ничего не делается. Действительно, он когда-то купил за сахар и за гречку.
Может, и нужны.
А почему?
Ну, пускай придет новая власть, уже будем по-новому.
Да, думаю, нужны. Беспредел делается в Полтаве. Много всего не делается. Дороги плохие, ездить невозможно. Вот, и никому до этого никакого дела. Так что выборы нужны.
Щодо рейтинга чинного міського голови Олександра Мамая, він знизився до майже 7%. Полтавці незадоволені невиконаними обіцянками мера та відсутністю роботи комунальників.
Ну, для начала наш мэр куда-то убежал, потом куда-то вернулся откуда-то. Ну, я считаю, что Полтаве нужен хороший мэр.
Та вже ось це, <laughs> що робиться в городі, ви знаєте, надоїло вже. Хочеться спокійствия, стабільності, і щоб оце такого биття вікон не було, тих плитки не знімали, не били оцю цю дорожку кам'яну не знімали. Ну, щоб було хорошо все в нас.
Ну вы же видите, что у нас творится. У нас дорог нет, эти перевізники возят как угодно. Ну ясно, что вообще все не так, понимаете? Весь мир, который мы называем духовной столицей Украины, Полтава, он уже давно не таков. Это очень плохо.
7% это, наверное, адекватная оценка полтавчан.
Дороги не сделаны. Ну пусть по центру где-то еще что-то. Вы зайдите в дворы. Там убиться можно.
А в Рівному, моя дочка там замужем, я поїхав у Рівне. Там по всьому городу на любому транспорті безплатно по третій групі. А в нас везде, де не сяду, платно, ще й матюки й виганяють. На мені такий мер?
Якби вибори на посаду міського голови відбулися найближчої неділі, то перемогу здобув би попередній мер Андрій Матковський. У нього підтримка на рівні майже третини респондентів. За ним йде нардеп Юрій Бублик – 17%, далі нардеп Сергій Каплін – 14%. Наступний Олександр Мамай, у якого, як ми вже говорили, майже 7%. І замикає п'ятірку фаворитів перший заступник губернатора Олег Пругло – майже 6%. Інші ймовірні претенденти на посаду мера Сікалов, Іщейкін, Чередніченко та Бажан отримали кожен на межі статпохибки від десятих до 3%. Традиційно велика частина полтавців, а це майже 28%, поки що не визначилися зі своїм вибором або загалом думають, чи прийматимуть участь в голосуванні.